Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свою розмову про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні я хочу проговорити з вами про світосприйняття України, як її сприймають у світі, чому так стається і що нам зробити, щоб змінити відношення Заходу до України. Хочу це зробити на порівнянні дій у відношенні України та ІЗРАЇЛЮ. Ми зараз дуже часто порівнюємо Україну з Ізраїлем, що і одна країна, і інша бореться за свою незалежність, за можливість мати свою державу. От хочу звернути увагу, ситуація, яка відбулася зараз в Ізраїлі. Ми пам'ятаємо, що терористичне угрупування Хамас здійснив атаку на мирні міста Ізраїлю. І як ви відреагувала США, союзник ІЗРАЇЛЮ, на ці дії? Вже на другий день в район конфлікту в Середземне море була направлена 12-та ударна група на чолі з авіаносцем Джеральдом Фордом. Нагадаю, що це найсучасний авіаносець з атомним реактором, який заправляється раз в житті на період дії цього авіаносця. На борту знаходяться надсучасні літаки F-35, також штурмова авіація, БПЛА. Його супроводжують есмінці, крейсери і підводні човні, близько 20 суден, надсучасніших, озброєні надсучасними заходами безпеки, ракетами, томагавками, які навіть з Середземного моря, з Тель-Авіву можуть вцілити в військові об'єкти, що знаходяться в Москві. Тобто ракети долітають до Москви. Вже на другий день були цей авіаносець, це угрупування, все було в нейтральних водах Середземного моря поблизу Ізраїлю. Тобто це був відповідь на арабський світ, щоб вони навіть не намагалися рипнутися, тому що там були заяви і Ірану, інших Хазбула, Сирія намагалися довести свою рішучість, підтримати терористичне угрупування Хамас. І стара ідея скинути Ізраїль в Середземне море нікуди не ділась. Тобто це така екзистенційна боротьба євреїв за право мати свою державу. Фактично ми маємо ту ж ситуацію. Ще в 2014 році, нагадаю, що Крим захопила Російська Федерація, увійшла своїми збройними силами.
На територію Крима захопила без жодного вистрілу. Я нагадаю, що дії Обами, скоріш за все, були узгоджені з Російською Федерацією, тому що ніяких угрупувань, ніяких авіаносців, кораблів не зайшло в Чорне море, не було здійснено. Тобто, в принципі, захват Крима можна було зупинити такими рішучими діями США. Нагадаю, що Ізраїль не є членом НАТО, не є членом Європейського Союзу, але він сприймається Заходом як частина цивілізованого світу. Вони вибороли право мати свою державу, вибороли право вважатись західною цивілізацією саме тому, що вони прийняли принципи, прийняли цінності Заходу, вибороли своє право бути країною. Нагадаю, що в період шестиденної війни вони навіть захопили чужі території, такі території, як Голанські висоти, і зараз утримують, тому що це є стратегічним територією. З Голанських висот дуже легко обстрілюється вся територія Ізраїлю, вражається цивільне населення, можливо вражатись. Якщо б вони під час цієї шестидневної війни не захопили Голанські висоти і не утримували, це б було дуже небезпечно для Ізраїлю, для його незалежності. Ну і потім до 12-ї ударної групи доєднались другий ударний флот на чолі з авіаносцем Ейзенхауером. Кожний з цих авіаносців, флагманів, має по 90 літаків. Я ж сказав, що і штурмова авіація, і БПЛА підтримують. Тобто, ну, можна навіть порахувати, скільки це обійшлося для платників податків США, висування цієї групировки під берега Ізраїль. І ще раз скажу, що це такий крок показати арабському світу, що Захід буде боротися за Ізраїль, за її незалежність, і спроби втрутитися в справи Ізраїля будуть жорстко припинені і наказані. От. Там були попитки навіть влучити в ці кораблі, було збито. Ну, ще раз кажу, що порівняно з озброєнням арабського світу, ці кораблі можуть виконати бойові завдання самостійно, можуть воювати. Я ж кажу, навіть немає необхідності там дозаправлятись, зупинятись. До чого я от привів цей приклад, знову ж таки, порівнюючи з Україною, Що США, по-перше, США готово боротися за держави, які не декларують, а здійснюють державні перетворення, дійсно захищають західні цінності не словом, а ділом. У нас конфлікт інтересів, у нас дійсно українське суспільство декларує і бажає захищати і жити в європейському світі, в європейській цивілізації, захищати принципи та цінності Заходу. Але українські політичні еліти, вони займаються крадівництвом, вони займаються корупцією. І за великим рахунком для США, що Росія, що Україна як держава великої різниці не мають. Тому, звичайно, США продовжує декларувати готовність захищати європейські цінності на теренах кожної країни, але для того, щоб це відбувалося, самі країни мають декларувати і мають здійснювати перетворення, створювати державні інституції західного зразку. Буквально на прошлому тижні було інтерв'ю Охрименка, вірніше навіть не інтерв'ю, а був батл між Охрименка і Любарським, і Охрименко захищав корупцію, казав, що це дуже корисно для держави, нам не треба перетворення інституцій, що все у нас гаразд. Так от, не буде Захід захищати інституції, держави, державні утворення, які будуть жити на словах за західними цінностями, а за фактом нічим не відрізняються від інших корумпованих країн. Це, до речі, продемонстрував і Єрмак в своєму інтерв'ю, Мосійчук на каналі, верніше на каналі, на YouTube каналі Мосійчука. Можете подивитись, тобто вони не бачать загроз корупції в Україні, вони не бачать загроз загравання Заходу і з перетвореннями державних інституцій, а фактично утримання всього того корумпованого інституту, який існує. І нагадаю, навіть в 22-му році, коли відбулося вторгнення Російської Федерації, СБУ, служба, яка покликана боротися з зрадниками, з агентами, була повністю нашпигована цими зрадниками. І навіть досі ми не розуміємо роль Баканова, роль Кулініча, роль Науменка, В цих всіх справах. Ми розуміємо, що вони агенти Кремля, вони здійснювали підривну діяльність на території України, і нічого не відбувається. Взагалі, у нас правоохоронна система не діє, вона є частиною цієї системи корумпованої, має свій гешефт і немає у нас в Україні тих перетворень, які вимагають фактично захищати Захід. Тому чим більше ми будемо говорити і нічого не робити, чим більше ми будемо захищати корупцію, чим більше ми будемо захищати той корумпований і фактично неефективний державницький устрій України, тим більше у нас буде протиріччя між Західом і нами, і ми не будемо розуміти, чому США не надає достатньо зброї, чому нам так важко боротися з Росією. Ще раз кажу, Захід фактично не бачить саме дій, кроків до побудови демократичного устрою в Україні, інституцій демократичних. На минулому тижні приїжджала Урсула фон дер Ляєн, там заявила, що ми там виконали більше 90%, але ще треба доробити, треба збільшити НАБУ, треба вдосконалити НАЗК і таке інше. Я скажу, що навіть Захід до кінця не розуміє всієї глибини дряхлості нашого українського державного апарату. Вони намагаються з цього апарату побудувати щось нове демократичне, нічого не вийде, його треба повністю знищити, знищити весь чиновницький апарат і побудувати новий. Як робити це в условах війни? Давайте обговорювати, давайте думати, давайте приймати рішення, щоб Україну, так як і Ізраїль, США було б готово захищати своїми силами, своїми військовими озброєнням, навіть солдатами, тому що ці ударні групи, що прибули до берегів Ізраїлю, нагадаю, що вони укомплектовані збройними силами США, людьми військовими, професійними військовими. Звичайно, нам треба будувати свою армію, своє військо, озброювати його, мати своє ВПК. Це предмет розсуду, обговорення, але з таким корумпованим інститутами, які ми маємо, з тим небажанням політичної еліти будувати демократичні інституції, на жаль, ми війну не виграємо. Це треба визнати, і з цього треба виходити, що і як нам далі діяти. Мої пости – це не намагання посипати голову пеплом, а правдиво дивитись на ситуацію в Україні, бачити загрози, ризики і розуміти і шукати шляхи їх вирішення. Слава Україні!